Вітаю! З вами Наталя Пашковська і у нас урок географії для 7 класу. Повторюємо і поглиблюємо знання про загальні закономірності розвитку природи Землі. На минулих уроках ми з'ясовували, як формуються, рухаються і впливають на материки та океани повітряні маси. Сьогодні в нашій темі водні маси. Пам'ятаєте, яке значення для нашої планети має океан? Це гігантський регулятор клімату, а відбувається це завдяки циркуляції теплих і холодних водних мас. Що ж таке водні маси? В окремих районах Світового океану під впливом різних чинників великі об'єми води набувають певних характеристик і властивостей. На різних широтах вони мають перш за все різні температуру і солоність, і так само як повітряні поділяються на екваторіальні, тропічні, помірні й полярні. Океанічні води характеризуються також прозорістю, щільністю, вмістом кисню, морськими організмами. Вони взаємодіють з атмосферою в системі світового кругообігу води та фотосинтезу, розчиняють гірські породи верхнього шару літосфери тощо. Саме через те, що вода є універсальним розчинником, маси Світового океану називають рідкою рудою. Адже в кожному літрі океанічної води міститься в середньому 35 грамів мінеральних речовин. Давайте пригадаємо, що такий показник ми називаємо солоністю і визначаємо його в проміле. Солоність визначається передусім співвідношенням кількості опадів та випаровування, а також залежить від притоку прісних річкових вод, морських течій, утворення і танення криги тощо. Морем-рекордсменом щодо рівня солоності є Червоне, затиснуте в тектонічному розломі Африкою і Аравійським півостровом в умовах жаркого і сухого тропічного клімату. Його солоність становить 42 проміле, та й за температурою це море найтепліше серед усіх. В Північній Європі хлюпаються води найпріснішого у світі моря – Балтійського. Так само, як і Червоне, воно є внутрішнім, отже має обмежений водообмін з океаном, але на відміну від Червоного отримує великий притік річкових вод і атмосферних опадів помірного клімату. Солоність його поверхневих вод становить лише 6-8 проміле, тобто у п'ятеро нижче, ніж середня в Світовому океані. Тож на цих простих прикладах розуміємо, що і солоність, і температура вод Світового океану визначається перш за все кліматичними умовами. Отже, змінюються широтно і водні маси Світового океану характеризуються так. Екваторіальні – найтепліші, з солоністю нижчою за середню. Тут хоч і значне випаровування та суми опадів найбільші в порівнянні з іншими поясами.
Тропічні – теплі й найсолоніші, адже це жаркий пояс з високим тиском повітря, отже з високим випаровуванням і мінімальними опадами. Помірні – це найнеоднорідніші водні маси. Вони змінюються в часі і просторі, адже це широти з чітко вираженими сезонами, тому температури вод тут коливаються від 0 до 20 градусів Цельсія, а солоність наближена до середньої. Ну і нарешті полярні – найхолодніші й найменш солоні, адже сформувалися в умовах постійно низьких температур, малої кількості опадів і мізерного випаровування. Води Світового океану ніколи не знають спокою. Вони постійно переміщуються на поверхні значних глибинах, вертикально і горизонтально. Цей рух зумовлений різною щільністю води, неоднаковим рівнем океану в різних його частинах, гравітаційними причинами тощо. Та найбільше значення у формуванні природи Землі мають океанічні течії. Горизонтальне переміщення поверхневих вод зумовлене постійними вітрами. Як і на всі горизонтальні рухи на нашій планеті, на напрямок течії впливає сила Коріоліса, яка відхиляє їх вправо в північній півкулі і вліво в південній. Додамо вплив обрисів материків та підводного рельєфу і маємо загальну систему циркуляції водних мас Світового океану, завдяки якій перерозподіляється тепло на Землі. Тож зверніть увагу. Від екватора у більш високі широти прямують уздовж східних берегів материків течії теплі, а повертаються уздовж західних – холодні. Так утворюються великі кола океанічної циркуляції. Безперервне перемішування води призводить до перерозподілу не тільки тепла і холоду. За рахунок течій перерозподіляється солоність, поживні речовини, теплі течії пом'якшують клімат узбережжя, холодні ж, навпаки, призводять до спустошення тощо. Світ океанів безмежний, шалено бурхливий і привабливий водночас, і ми обов'язково занурюватимемось в його води далі. А зараз пропоную узагальнити ті знання, які поглиблювали сьогодні на попередніх уроках, та зазначити, що особливості форми і рухів Землі і зумовлені ними зміни клімату від екватора до полюсів призводять до зміни в такому ж напрямку характеру ґрунтів, рослинного і тваринного світу, тобто природних комплексів цілком. Отже, пригадаємо з 6 класу. Найбільший на планеті природний комплекс – це географічна оболонка. Вона цілісна і дуже неоднорідна водночас. Кліматичні пояси є підставою виділення в ній географічних поясів, найбільших зональних природних комплексів, а будова земної кори – материків й океанів, найбільших азональних природних комплексів.
До речі, кордони і назви географічних поясів точнісінько такі, як і кліматичних, тому їх запам'ятати досить легко. В межах географічних поясів різне співвідношення тепла і вологи зумовлює формування менших за розміром, але насправді дуже великих природних комплексів природних зон. І саме з їхніми особливостями ми будемо знайомитись, вивчаючи природу кожного материка окремо. Звернімо увагу на карту. Відзначаємо, що зазвичай природні зони простягаються широкими смугами із заходу на схід і змінюють одна одну із півночі на південь. Така закономірність називається широтна зональність. Разом з тим помічаємо зміну природних зон і вздовж паралелей. Така зміна називається довготною зональністю. Пам'ятаємо, співвідношення тепла і вологи визначається не лише впливом сонячної радіації, а й характером підстильної поверхні та циркуляцією повітряних мас. І чим більші ділянки суходолу, тим ця взаємодія складніша. Зауважу, що на карті окремим кольором позначені гірські території. Все тому, що в горах компоненти природи змінюються від підніжжя до вершин. Таку зональність називаємо вертикальною або висотною поясністю. Кількість поясів визначається висотою гір, їхнім географічним положенням, орієнтацією схилів відносно сторін горизонту і напрямків вітрів тощо. Назвемо рекордсменів. Усі природні зони представлені на найбільшому материку, і це Євразія. А найбільше висотних поясів буде на південних схилах найвищих у світі гір Гімалаїв. Чому саме південних? Трішки зачекайте, ми обов'язково пояснимо з вами і цей факт. А зараз з усього вище переліченого зауважимо. В географічній оболонці розрізняють природні комплекси зональні, ті, формування яких зумовлене певним кліматом, і азональні, формування яких зумовлює неоднорідність будови земної кори і, відповідно, рельєфу. Отже, різноманітність природи на нашій планеті визначається дією двох найбільш впливових чинників – клімату і рельєфу Землі. І знову ніяких таємниць. В географії, як в математиці, лиш там формули для розв'язування задач, а у нас закономірності для пояснень. Ними зараз і скористаємось. Зверніть увагу на карту і спробуйте відповісти на декілька питань. Перше. На минулому уроці я зазначила, що у тропічному поясі формуються найбільші у світі пустелі. А чи тільки тропічний клімат призводить до утворення такої природної зони? Друге. В межах якого географічного поясу сформувалося найбільше природних зон, а в якому чи в яких лише одна? Ну і третє. Зверніть увагу на поширення природної зони савани. Це природний комплекс, де панують трави. Як ви думаєте, чому? Можете зупинити зараз відео, поміркуйте, занотуйте. Перевірмо?
Перше. Природні зони пустель сформувались в тропічному, субтропічному, помірному і полярних поясах, адже вони утворюються перш за все там, де сухо. І це не лише там, де спекотно. Сухо у значно віддалених від океанів частинах материків, сухо там, де високий тиск повітря тощо. А величезна антарктична пустеля сформувалася ще й в умовах лютого холоду, і, звісно, там буде пусто. Але відносно, й про це згодом. Друге. Найбільше природних зон сформувалося в помірному географічному поясі північної півкулі. Чого тільки варта мозаїка Євразії. Тут лише лісових зон аж 4. Чому? Знову варто пригадати про вплив на співвідношення тепла і вологи розмірів суходолу і циркуляції повітря. Так, під дією західних вітрів, що несуть опади з теплої Атлантики, на заході ростуть широколистяні ліси, а під дією мусонів на сході перемінно вологі. Між ними, а також величезними просторами хвойних лісів, більш суворої північної частини поясу і внутрішніми пустелями на півдні широкою смугою простягнулися лісостеп і степ тощо. І в зв'язку з останнім наше третє запитання. Так чому саванни – це як і степ трав'яниста зона? Є варіант? На прикладі Африки добре помітно, що савани сформувалися в субекваторіальному кліматі, де весь рік дуже тепло і багато опадів. Але лише влітку. Пам'ятаєте? Сезон дощів. Саме в цей час трави виростають до 5 метрів. Дерева тут зустрічаються рідко, в сухий сезон вони скидають листя, а деякі витримують цю посуху, запасаючи вологу в своїх стовбурах. Посушливість зумовлює панування трав, щоправда, набагато нижчих і в степу. Ну що ж, на сьогодні все. Для закріплення вивченого раджу переглянути конспект, попрацювати з географічними картами, звернути увагу на рекомендовані джерела і перевірити себе за коротким тестом. Адже з наступного уроку ми почнемо вивчати природу Африки. Особисто я вже в передчутті. Чекатиму на вас з нетерпінням.